Нерідко буває, прооперував жовчний міхур, видалив його і вважав, що після того буде все ідеально, будеш себе почувати прекрасно. А з'являються нові симптоми, які ще набагато гірші, ніж до операції. І це постхолецистектомічний синдром. І це таке офіційна назва захворювання, входить навіть в класифікацію МХК-10, вам можуть потім давати довідки, якщо там комусь треба. Але тут дуже великий перелік ознак, які може проявлятися, дуже великий перелік причин, чому це може бути. Фактично, я вам розкажу приблизно, але в подальшому відео зосереджуся на вужчому, тому що дуже, дуже складна ситуація з видаленням жовчного міхура. Розумієте, якби нам орган не був потрібний, в процесі еволюції він потрохи би редукувався і зник. Ну і тоді, звісно, той жовчний не закладався би. Але якщо жовчний реально є нам необхідний, адже це є склад жовчі, ви з'їли жирну їжу, все викидається жовч в необхідній кількості. А тут нема цього складу, і жовч починає або надмірно виділятися, і виникають одні симптоми, або починає, наоборот, порушуватися застой жовчі, і воно не виходить, її недостатня кількість. От. Або попадати жовч в не ті місця, де вона мала бути взагалі. По статистиці постхолецистектомічний синдром виникає в 30% хворих, але я також читала наукові роботи, у яких були дані навіть до 50%. І що ж у нас, чому воно виникає, які причини призводять? В першу чергу зміни не кориговані при холецистектомії, це є запалення сосочків 12-палої разом з спазмом, стеноз жовчних проток, ну, також внаслідок запалення. Камінчики можуть бути і в самих протоках, також механічні порушення непрохідності, наприклад, набряком головки підшлункової, кісти жовчних проток і паразити, яких не пролікували, а просто оперували жовчний міхур. До речі, паразити жовчного міхура нерідко стають і матриксом для утворення камінчиків. В подальшому, що я говорила в своїх попередніх відео, можете подивитися їх, і там також є про лікування глистних інвазій жовчного міхура. Також до другої групи належать хронічні захворювання гепатопанкреатодуоденальної зони, тобто захворювання печінки, підшлункової і 12-палої кишки. Це також може провокувати оцей постхолецистектомічний синдром, хронічний панкреатит, холангіт, запалення проток, тобто жовчних, лімфаденіт цієї зони, абсцеси, ну, це вже рідше, сепсис, а також пухлини цієї зони. Зміни, що виникають в результаті оперативних втручань, ятрогенні пошкодження жовчних проток. І часто буває таке, що операція, ну, проводиться лапароскопічно, це досить така легка для хірурга операція, швидко проводиться, але внаслідок якихось, ну, особливостей, наприклад, там, крім жовчно-кам'яної, є ще холецистит, є цей, ну, виникають такі ускладнення. От, ну, тут не будемо зупинятися, ну, але це також може бути внаслідок самої операції, але не основне. І четверта причина – це органічні захворювання. Наприклад, грижа стравохідного отвору діафрагми також буде провокувати загострення після видалення жовчного. Виразкова хвороба шлунка 12-палої, дуоденіт, опущення внутрішніх органів, діенцефальний синдром, тобто порушення вегетативної іннервації, запалення нервів на рівні діафрагми, тобто солярит, і також виходу нервів з зони хребта. Оце все також загострюється після видалення жовчного міхура. І до п'ятої групи належать нервово-кінетичні порушення жовчних проток і 12-палої кишки. Тут може бути як надмірне скорочення жовчного, так і застій жовчі в ньому. Ну і буде проявлятися різними проявами, про це я от розкажу більше в подальшому, в цьому відео. Ну і рефлюкс, езофагіт, дуоденогастральний рефлюкс також є дуже частими причинами, до якими до нас звертаються пацієнти. Хто мене не знає, я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. Відео точно є корисним як для тих людей, які думають, чи варто видаляти жовчний міхур, так чисто профілактично, і людям, які вже пройшли таку операцію і мають зараз проблеми з травною системою. Також хочу зауважити, що в групу, де от говориться про постхолецистектомічний синдром, ніколи не зараховують тих пацієнтів, яких внаслідок порушення якоїсь техніки операції розвинувся післяопераційний панкреатит, бо таке також буває. От, ми будемо говорити чисто про класичний постхолецистектомічний синдром, як його пише по МХК і як визнає Всесвітня організація охорони здоров'я, в тому числі і МОЗ України.
І от поговоримо про ту групу проявів, яка характеризується надмірним виділенням жовчі або її застоєм. І от коли жовч надмірно викидається, просто витікає собі, в нас жовчні протоки такі скорочуються досить сильно. Відбувається що? Відбувається надмірна кількість жовчних кислот в калі і починається стеаторея. Такий кал може мати оранжуватий запах, в великій кількості людина часто бігає в туалет. Але не тільки це, тут також може бути здуття, може бути рефлюкс в шлунок з дуоденума, можуть бути бурчання в животі такі видимі, тобто гастродуоденіт підключається, можуть бути ерозії в шлунку, відповідно з болями при вживанні їжі і багато таких подібних проблем. А от при недостатній виділенні жовчі, це буває, коли в нас кінетика жовчних проток знижена, тут навпаки швидше буває закреп, буває такий кал твердий, людина, коли їсть жирне, їй дуже важко травиться, відчуття стояння їжі, роздування, буде жирний кал, буде не перетравлений кал, коли дивитися в копрограмі, там жир буде міститися, неперетравлений, жирні кислоти в калі. Ось, на оці проблеми також дуже турбують пацієнтів, погіршують їхнє самопочуття і погіршують життя. Також слід зауважити, що тут або гіперкінетичний, або гіпокінетичний тип можна врегулювати за допомогою голковколювання, адже якраз ця система добре коригується через вегетативну нервову систему, на що ми можемо давати вплив якраз голочками. І або заспокоїти кому треба, або навпаки пришвидшити виділення жовчі. Також не раз приходять люди, видалили жовчний міхур, були каміння, а потім в них знаходиться застій жовчі, все одно печінка збільшена, є явище, що вона болюча, такі і показники можуть бути, печінкові проби не зовсім в порядку. І найцікавіший випадок був, у нас приходив пацієнт, раз видалили жовчний міхур, другий раз операція, вже чистили протоки від камінчиків. Третій раз операція вже не могла бути проведена, адже камінчики виникли в таких дистальних вузеньких протоках, яких вже вони просто не могли ввести зонд і не могли їх витягнути. Ну і тоді, звісно, прислали: лікуйтеся методами народної та нетрадиційної медицини, робіть собі, що хочете, ми не знаємо, що з вами робити. Тобто, ну, як зазвичай до нас приходять люди, які вже лікувалися класичними методами, не отримали там результату, ну і фактично їх так як виганяють на своясі, вони вже приходять тоді до нас. І от цей мужчина в нас робив чистку печінки аюрведичну при жовчно-кам'яній хворобі. Ну і камінчики помаленьку розчинилися, все прийшло в норму. І самопочуття пацієнта, і також, до речі, коливання артеріального тиску, які на момент звернення були дуже значні. І взагалі в такому стані також його покращилося самопочуття. Також постхолецистектомічний синдром з порушенням відтоку жовчі дуже часто супроводжується спазмом сосочків 12-палої. Відчуває людина болі справа, вверху живота, але це не зовсім біль в печінці, це якраз біль більше в 12-палій. Коли ми пальпуємо, ми чітко знаходимо біль в 12-палій кишці. І таким людям якраз дуже добре допомагає вісцеральний масаж живота, де можна гарно зняти спазм, покращити відтік жовчі, тоді починає ліпше травитися їжа жирна, можна розширити дієту, можна якось легше себе почувати. Але також треба пам'ятати, що є ті люди, в яких є навпаки надмірний скид жовчі, тому обов'язково має оглядати кожен раз лікар, який розуміється. На жаль, хоча пальпацію всі ми вчимо, медики, лікарі, ну, медики, ні, лікарі вчать пальпацію на третьому курсі на пропедевтиці, но гастроентерологи, на жаль, пальпацію живота не роблять. Просто призначають ліки стандартно по схемі і деколи призначають ліки, які не зовсім добре пацієнту, і всіх лікують по одному шаблону. Хоча кожний пацієнт потребує індивідуального підходу. От. А в тих людей, в кого спазм сосочки 12-палої, вісцеральний масаж живота, чистка печінки, жовчорозріджуючі препарати, і почуватиме себе набагато легше. Якщо ж того пацієнта після операції там лімфаденіт, застій лімфи, набряки, а таке в нас приходила жінка після операції, виражений набряк підшлунковий, який до того на УЗД помітно не було. Тут ми також масаж живота використовуємо, але поєднуємо це з гірудотерапією, з лімфатичним дренажем, вправами спеціальними, щоб не було застою лімфи. Тобто, бачите, в кожному випадку підхід індивідуальний. Якщо ж був в людини Рефлюкс, езофагіт, дуоденогастральний рефлюкс. Після операції воно може посилитися, може більше почати себе проявляти і погіршити самопочуття, тому що, так як я згадувала, є той випадок, що жовч собі як хоче, так і тече, тече безперервно, і в тих людей понос от більше. А в цих випадках також ми можемо полегшити стан масажем, але ми обов'язково поєднуємо із голковколюванням, бо тут треба діяти трохи на іншу систему, треба скоротити надмірний викид жовчі. І, звісно, що вправи на те, щоб зменшити рефлюкс, у нас на каналі є вправи при гастроезофагальному рефлюксі, при гастродуоденальному тут більше йде голковколювання, вісцеральний масаж живота, а також зміна харчування. По лікуванню, бачите, проявів дуже багато. Як бачите, підхід в кожному випадку є індивідуальний. Тому, якщо ви видалили жовчний міхур, після того почали себе почувати гірше, з'явилися якісь нові симптоми, яких не було раніше, або загострилися ті симптоми з боку травної системи, які турбували вже швидше вас, але стали вони проявлятися набагато гірше, запрошую вас на огляд і консультацію в лічницю сестер Похмурських, і там зможемо підібрати індивідуальні методи лікування, які будуть ефективні саме в вашому випадку. Адже постхолецистектомічний синдром – це такий як дракон, який вирвався з банки. І, на жаль, по статистиці жовчно-кам'яна хвороба збільшується. І зараз, по даним цього доктора, бачите, ми очікуємо в подальшому ріст жовчно-кам'яної хвороби, але саме холестеринових каменів. Чому? Тому що збільшується вживання статинів, які ведуть до застою в печінці, і нібито, хоча говорять, там вони безобідні, не шкодять, в інструкції пише, що може проводитися застій в печінці, і реально збільшується кількість холестеринових каменів. Про то, як камінчики, щоб не були, вже говорила раніше, мусимо робити очищення печінки, знову ж таки про операцію, це можна робити в гострому випадку, якщо щось реально там перекрило вам проток, або, не дай Боже, загноївся жовчний міхур, треба робити Швидко операцію, бо це є небезпечне до життя. Якщо у вас думаєте, робити чи не робити операцію, треба мені той жовчний чи не треба, не спішіть, бо реально багато людей приходить після неї і не пропадають їхні проблеми, а можуть навпаки починатися інші. Поділіться з цим відео своїми знайомими, адже проблема досить сильно поширена. Якщо відео сподобалося, знайшли в ньому щось корисне для себе, поставте лайк і підписуйтесь на наш канал, адже попереду багато цікавого про медицину.